Які недоліки виявили у роботі Магальського дитячого будинку-інтернату?
4 вересня Чернівецька обласна військова адміністрація створила робочу групу з перевірки діяльності Магальського дитячого будинку-інтернату. У вересні ж обстежили заклад і виявили певні недоліки.
Були зауваження, що по частині дітей в справах були відсутні оновлені індивідуальні плани реабілітації. Це не означає, що їх не було взагалі. По декому просто не було в справі. Були зауваження, наприклад, що по дітках не було сімейного лікаря.
30 жовтня робоча група перевірила, чи керівництво Магальського будинку-інтернату виконало рекомендації щодо усунення цих недоліків.
У нас була проміжна нарада, яку ми проводили, наглядову раду по закладах психоневрологічного профілю. На той момент ще попередня керівниця закладу звітувала, що за її даними на 95% всі зауваження, які були описані в закладу безпосередньо до виконання, були виконані.
13 жовтня у Магальському дитячому будинку-інтернаті призначили виконувачем обов'язків директора Анатолія Тодоріка.
Оновлено, точніше, громадську раду при будинку, Магальському будинку дитячого інтернату, де також війшли різні громадські організації, і будемо працювати, щоб підвищити якість тих всіх послуг, як соціальних, освітніх, умов проживання в закладі і взагалі в загальному по облаштуванню території, щоб для дітей, які тут перебувають, було комфортно і затишно перебувати.
Остаточні результати робоча група оприлюднить на початку листопада. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.